Вітаю, друзі! 2 травня, п'ятниця. Сполучені Штати Америки більше не збираються відігравати роль посередника в переговорах між Україною та Росією. Настав час для прямих переговорів сторін. Фактично, Сполучені Штати Америки починають вихід з мирного переговорного процесу по Україні. Про це заявила на брифінгу представник Державного департаменту Темі Брюс. Ми не будемо посередниками. Ми не миттєво прилітатимемо на інший кінець світу, щоб модерувати зустріч. Тепер робота має вестись між двома сторонами, сказала вона. За словами представника Держдепу Сполучених Штатів Америки, все ж таки докладуть зусилля американці, щоб встановити мир. Але тепер результат війни вимагає конкретних ідей з боку Москви та Києва. Нагадаю, що Москва заявляла про готовність до прямих переговорів з Києвом без попередніх умов, але вимагає для цього скасувати указ Зеленського про заборону переговорів з Володимиром Путіним. Київ, в свою чергу, заявляє, що готовий на переговори з Москвою в будь-якому форматі, але тільки після припинення вогню. Фактично, Держдеп заявив про початок процесу виходу з переговорів по миру в Україні Сполучених Штатів Америки. І підтвердженням цьому є заява Джі Ді Венса, віце-президента США. Українці та росіяни мають самі домовитись між собою про завершення війни, заявив віце-президент США Венс. Думаю, українці, так, звичайно, вони зляться через вторгнення, але чи варто продовжувати втрачати тисячі і тисячі солдатів заради кількох миль туди чи сюди? Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються, заявив Венс в інтерв'ю Fox News. Він сказав, що оптимістично налаштований після підписання угоди по надрам. Але сказати, що я впевнений, В швидкому закінченню війни, мав на увазі Венс, важко, тому що остаточне рішення мають ухвалити росіяни та українці. Ми домоглись, щоб вони подали пропозиції щодо миру, підписали угоду щодо корисних копалин. Думаю, ми прийшли до того моменту, коли вони повинні сказати: ми припиняємо боротись, ми припиняємо втрачати тисячі та тисячі молодих життів. Ми з цим покінчили. Але тільки Росія та Україна можуть і мають ухвалити це рішення. Навіть президент Трамп не може зробити це за них. Ну от, друзі, фактично почався процес виходу Сполучених Штатів Америки з переговорів по миру в Україні. Чесно, я особисто думав, що цей процес буде, почнеться з 10 травня. Але схоже, що заяви Зеленського та його зелених гнид, таких як Роман Костенко, про те, що можливо будуть удари нанесені по параду в Москві, вони пришвидшили цей процес, і Сполучені Штати Америки вирішили, да ну його в біса, будемо виходити. І почали сьогодні, фактично 2 травня, цей процес. Почали публічну риторику, публічні заяви, які говорять про вихід з переговорного процесу. Що далі? Далі війна. Як я вже не раз сказав, росіяни не зацікавлені в мирному вирішенні питання, тому що в них все добре, і вони очікують отримати набагато більше, чим мають зараз. І вони вважають, що наступні переговори з Україною будуть переговорами про капітуляцію. З іншого боку, українська влада чітко розуміє, що втрачає території, втрачає життя людей, але перше, вони, Зеленський і його оточення, його зелені гниди, їм байдуже на ту кількість територій, яка ще буде втрачена, і на ту кількість українських життів, яка буде втрачена. Тому вони готові продовжувати війну, втрачати території, втрачати життя людей, аби залишатись при владі, аби не проводити вибори, і аби мати можливість пиляти бабло, заробляти бабло на крові, збагачуватись і так далі, і так далі. Як я й казав, без згоди двох сторін жоден мирний процес неможливий. А ми не маємо згоди жодної сторони на мирний процес. Тому війна триватиме. Друзі, всім треба берегти себе, розслаблятися немає чого. Мирний процес, він не буде запущений, так як всі казали, все, мир, 9 травня підпишуть угоду про мир і так далі. Чи можливо це? Ну, можливо. Чи надовго? Ні. І в те я не вірю, бо сьогоднішні події, з яких ми почали, сьогоднішній вихід з мирного переговорного процесу США, який фактично почався, свідчить про те, що Сполучені Штати Америки, як Понтій Пілат, умивають руки. А ви там і пітесь, слав'яни, як хочете. Посполиті українці будуть далі вмирати на полі бою, Орда буде далі наступати, і зупиниться це все в кращому випадку восени. Який буде результат на той час і умови переговорів, навіть говорити тяжко. Тому однозначно сьогоднішня заява про вихід США з мирного переговорного процесу свідчить виключно про одне. Україна залишається один на один з ворогом. Україна залишається один на один своїми проблемами. І це величезна дійсно проблема для нашої нації і держави, для виживання нашої держави і виживання нашої нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.